Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось головну вашу подію. Можливо, у вас зараз щось відбувається, можливо, щось відбудеться. Подумайте, будь ласка, про себе. А ми зараз подивимось, яка головна подія. І так, тут у нас на дні колоди вежа. Вежа, я хотіла, знаєте, дістати, щоб подивитися, але вирішила перевернути. Вежа – це у вас щось найближчим часом доведеться вам зіткнутися з суттєвими змінами, тому що тут руйнація происходить у вашому житті. Це дуже така важлива подія. подія. Це зміни, це нові можливості. Ви, вам це допоможе звільнитися від, від якихось обмежень, які, можливо, заважали вашому розвитку. Це можливо, якщо це <clears throat> про стосунки, то тут тож, теж руйнується ваше ставлення, якісь ваші догми, якісь установи. Тобто вежа, вона руйнує те, що вже не потрібне, те, що вже не рухається далі, те, що було збудовано якось не фундаментально, будемо так говорити. І так, головна подія у вашому житті. Ну, тут карта світла. Це, до речі, таро невідомих тіней, так її назва, щоб ви знали. Так, ну це буде стосуватися щось пов'язане з людиною, чоловіком, король кубків, і головна подія у вашому житті пов'язана з великим вибором. Ви щось тут після, знаєте, руйну, руйнування зрозумієте, до вас прийде просвітлення, ви зрозумієте, куди вам рухатись, що вам далі робити. Це вибір по закоханим. Та карта закохані постійно показує нам вибір. Також це карта партнерства, домовленості, таких, знаєте, коли ми щось в парі вирішуємо. А зміни вашого майбутнього. Це може бути новий початок, який супроводжується певною боротьбою або внутрішніми конфліктами. По п'ятірки жезлів. Ваша здатність приймати мудрі рішення, підтримувати емоційну рівновагу стане ключовою у цей період, який у вас або розпочався, або якийсь період іде. І нам вежа про це говорить, тому що вежа – це, знаєте, кармічна така карта, це оновлення, це онулення, це е, якийсь такий е, дуже важливий перехід. Буває дуже е, болісним, але дуже такий, знаєте, швидка якась руйнація.
І, можливо, ви будете оцінювати результати своїх попередніх зусиль і вирішувати, як рухатись далі. Але після вежі у вас йде карта блазень, це обнулення, це нове, це а, про те, що ви розпочинаєте щось. Ну, карти непогані, тому буде так.